Назад на Кохмана, ну і після цього, по суті, вже втрата. Ну і неточна передача зараз від Володі Савошка. Ну і Береза читає цей пас. Після того, як помилився Савошко, зараз передача на Патоляка. Патоляк м'яч зберігає, Патоляк грає на Іваночка. Іваночко набирає швидкість, Іваночко повертає м'яч для Патоляка. Патоляк може вриватися в штрафний майданчик. Патоляк зміщується в центр і Патоляк м'яч втрачає. Тут Патоляк е- зробив все, в принципі, те, що від нього і чекали, зміщувався в центр і в підсумку м'яч загубив. Зараз в атаці вже команда «Агрон». Передача. М'яч фіксує. Будемо хвалити за цей епізод Івана Рогаля. Іван намертво зафіксував цей м'яч. Ну і зараз тут боротьба в центрі футбольного поля. М'яч відлітає до гравців зараз команди «Агрон». Ну і «Агрон» будує свою атаку вже позиційно, будемо так говорити. Тут без жодного натяку на якусь контратаку. Відпрацював зараз на оборону Береза. Ну і Малецький також попресингував Андрія Скакуна. Андрій віддає передачу на свого голкіпера. Ну і зараз команда Куликів Юність продовжує пресингувати. Тут не зовсім вдалий був прийом в капітана, але тим не менше атака триває. Зараз тут акуратно потрібно діяти проти Тараса Гром'яка. Є подача в штрафний майданчик. Тут м'яч відлітає зараз, як ми бачимо, до Пришнівського, але не Володя. На підборі, на підборі його партнер по команді. Комбінують зараз гравці Агрону, але не зовсім вдало. Тут наразі з м'ячем Малецький. Малецький помиляється. Точніше, була передача на Малецького, якраз ця передача не вдала. Ну і тут Богородіченка десь зроблять все можливе, щоб створити певну сенсацію для того, щоб хоч якось впритул наблизитись до головного лідера, будемо так говорити, турнірної таблиці, ну і, звичайно, покращити свої особисті турнірні показники. Наразі в команди «Агрон» після шести зіграних поєдинків три перемоги, дві нічиї та одна поразка. Майже сім хвилин команди зіграли в першому таймі цього поєдинку. Поки що у нас без забитих м'ячів. Ну і бачимо, Юність Куликів або Куликів Юність, як вам зручніше, бере м'яч під свій контроль. А тим часом нагадаємо вам, шановні болівальники, що генеральні спонсори команди господарів – це українська земельна корпорація «Зелений клин» та м'ясна компанія «Ексім Фуд». Партнери клубу – компанія «Агроль». Це сучасне високотехнологічне птахогосподарство.
Роман Данкович уже перший на м'ячі. Що ж, бачимо, доволі таки рівний початок цього поєдинку. Не можна віддати комусь перевагу, ну, але можна не сумніватися, що зараз команда господарів буде додавати в оборотах. Зараз можна не сумніватися, що підопічні Богдана Костика будуть пробувати щось зробити в позиційній атаці. Все-таки десь, згадуючи попередні поєдинки, то в багатьох з них підопічні Богдана Костика все-таки забивали до двадцятої хвилини. Звичайно, є ще, є ще шанс і час забити до двадцятої хвилини в цьому поєдинку, ну але поки що особливо небезпечних моментів немає. Малецький зараз може набирати швидкість. Малецький зараз шукає передачу. Малецький зараз віддає передачу на лівий фланг. Побачимо, чим завершиться ця атака. Є простріл, штрафний майданчик, зараз удар. Гол! Володя Гладкий забиває те, про що я говорив. Прекрасна передача на Володю Гладкого. Є поле під номером одинадцятим і замінив він якраз Пришнівського, про якого ми сьогодні, мабуть, найбільше згадували у цьому поєдинку. Ну і пресинг зараз від команди господарів. Побачимо, що цей пресинг дасть. Вдало грає Патуляк, вдало грає Малецький. Береза. Береза зберігає м'яч зараз для своєї команди. Береза назад, там Дещиця. Дещиця переводить м'яч направо. Савошко молодший, Василь Білий. Данкович. Василь Білий. Хороша передача від Білого, але не точно. Ну і тут помиляється зараз.